Усім привіт! Сьогодні ділюсь з вами дуже смачною літньою стравою. Це така смачнюча закуска, що вам точно сподобається і ви будете готувати постійно. Беремо баклажани, розрізаємо навпіл і робимо такі надрізи. І викладаємо одразу на пергамент на деко. Тепер солимо зверху, можна трошечки чесничком присипати, і поливаємо рослинною олією. І перегортаємо на іншу сторону і будемо запікати приблизно двадцять хвилиночок при ста сімдесяти градусах. Тепер, коли баклажанчики запеклися, вилочкою так от проминаємо, робимо заглиблення для того, щоб можна було робити начинку зверху. Тепер зверху я викладаю нарізаний томат, присипаю зверху фетою і звичайним твердим сиром. І помітьте, що я більше не солю, тому що фета дає достатньо солоності цій страві. І знову запікаємо приблизно п'ять хвилиночок, п'ять-десять хвилин. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Це дуже-дуже смачно і я впевнена, що доповнить ваш стіл.